Навіть матері, що в звичайний час благали синів не ходити в Запоріжжя, під час великого походу самі виряджали дітей у військо.
Сина має, а хто не має, нехай наймає. Мала ненька одного сина Іванка, та й того висилала та научала: "Ой, їдь, сину, та й на війночку".
Они же еще песню будут петь.
Війську. Служити Україні було справою честі і життя. Запорозька Січ, українське військо України до Московщини. Важко було Богдану Хмельницькому побороти самому ляхів. Він уклав військову угоду в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році з московським царем. За часів Петра Запорізька Січ, а був заарештований і відправлений у Соловецький монастир. Це сталося тисяча сімсот сімдесят п'ятого року.
Українська армія по праву пишається своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужі території, не посягали на чуже добро, чужі землі ніколи не були агресорами. Вони завжди хоробро обороняли батьківщину. Славу українські солдати здобули лише на фронтах Великої Вітчизняної війни. Але якби наприкінці сімдесятих Україна мала власні збройні сили, не лишилися б осиротілими сотні матерів і коханих.
Я хочу жвачку.
Матерям, сини яких служили в Афганістані. Вишивала мати синові сорочку на весільне свято з вечора до ранку і благала долю: повернись, синочку, повернись, рідненький, із Афганістану. Два тягнулись роки, як безмежне море, чатували очі жадібно дорогу, і, не, і, і як ніч приходить, сон склепить повіки в неї біля хати. Довгождане свято, райдужне, зелене, і не знала мати, що раненько вранці прилетить до хати чорним птахом звістка, і не знала мати, що не буде внуків, що її невістку візьме інший в жони, і що буде сином вічна розлука. І тепер листівка не прийде од сина, де вітання щире з березнем і з восьмим, і салют прощальний, що у небі синім, сивиною ляже матері на коси.
А ще в історії Збройних сил України була Велика Вітчизняна війна.
Пам'ятаєш, земле, сорок п'ятий, стихле небо, підняте салютом.
Давно не выступала.
Пам'ятаєш перший крик дитини, як салют на вічне Сьогодні днів отих малятам дочок і синів своїх ведуть. Пам'ятаєш, земле, сорок п'ятий, земле, сорок перший не забудь. Війна минула, та я живу, мене не скосиш, немов траву, не згасиш неправдою серце моє, бо в ньому палає, гримить і встає атака. Я переміг, і сходить сонце з грудей моїх, у крилах пшениці зорі джерела, той лед, що мені звитязя дала, атака, атака.
У нас клятва єдина, єдиний наш клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Ми сталлю з гармати, свинцем з карабіна розтрощимо вщент ворогів. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Вкладаю меча в руки вірного сина, наш край, щоб цей меч пламенів. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів.
Жвачка без мотива, блин. Теперь самое сложное.
Что, блин, не видно всю сцену?
Нет, не, не сильно.
Так, может, ты отдалишь?
Это, <laughs> это на все. Ну.
Снова весь фронт раскален от огня, клубят зенитки три ночи, три дня, а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают, напоминают где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Если останусь живым на войне, встречусь с тобой в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне. Ах, эти тучи в голубом Напоминают море, напоминает старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Тучи все кружат и небо в огне. Думай, родная, всегда обо мне. Из-под синий ветер, милый твой облик в окне. Ах, эти тучи голубой напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в мажоре.